Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. У нас сьогодні 27 серпня 2022 року, і на цьому тижні відбулись дуже важливі події саме в галузі розмитнення. І не тільки транспортних засобів, а взагалі розмитнення. На початку тижня, 22 серпня, відбулись наради з регіональними митницями. Нараду проводив заступник голови Держмитслужби. І що вони на тій нараді почали розповідати і які питання ставили до митниць? В нас вже минуло 6 місяців повномасштабної війни. І що митниця хоче? Митниця хоче збільшувати донарахування до бюджету. Держава сьогодні потребує, щоб бюджет отримував нових коштів, які будуть вже спрямовуватись на оборону нашої країни. І що каже голова Держмитслужби, його заступник? Він каже, що на даний момент потрібно буде проводити більше митного аудиту. І це є нормальне поняття. Чому? Тому що коли розмитнюються товари, транспортні засоби, митники мають перевіряти, чи ціни на автомобілі не були занижені, або навпаки, чи ціни не були завищені. І це є нормальна політика нарахування митних платежів. Але що цікаво відбулося в понеділок? Вони звертають увагу не тільки на митний аудит, а також доперевірочний аналіз. Що означає доперевірочний аналіз? Навіть після того, як автомобілі або інші товари були розмитнені, в митниці є право робити постаудит і доперевірочний аналіз. Тобто на протязі 1095 днів проводити аналіз, чи були правильно зроблені митні платежі. Чому це робиться? Тому що в період таких складних ситуацій для нашої держави деякі митники могли робити махінації, створювати або завищувати митні платежі, або навпаки їх занижувати, що призводило до недорахування митних платежів до бюджету, і держава втрачала. І ось дивіться, що відбувається відразу після наради. Одного митника відразу беруть і йому кажуть, що він розмитнив вантаж, при цьому навіть не відкривавши контейнер. Вантаж заїхав, не було догляду, і той контейнер записали, що він був пустим, але держава отримала величезні збитки. Наступний митник розмитнив неправильно вантаж, автомобіль, там був якийсь вантажний автомобіль, і держава не дорахувалася 600 тисяч гривень. Тобто, після цієї наради вони активізувалися, пробіглися по цим митникам недобросовісним і цим показали всім іншим митникам, що будуть перевірки, щоб вони працювали правильно і щоб вони товари розмитнювали правильно. І далі. Вони хочуть закрити всі схеми. На сьогоднішній день існує дуже багато схем, коли автомобілі завозять начебто на Збройні Сили України, а потім їх продають. Нещодавно одну із таких схем було також розкрито, і там були також недорахування до платежів, і держава втрачає, і атовці, ті наші воїни, вони ці автомобілі не отримують.
Що ми маємо на сьогоднішній день? Особисто по нашій фірмі. У нас заїхало декілька автомобілів на митний термінал у Івано-Франківськ. Вони мали в п'ятницю розмитнитись, але враховуючи ці події, в п'ятницю вони не розмитнились, тому що митниця почала дуже різко піднімати на них ціни. Ми будемо в понеділок на митному терміналі і дізнаємось, чим це закінчиться для наших клієнтів і яка буде ситуація. В нас по документам все правильно, документи в нас оригінальні, всі довідки в нас є. Платежі були здійснені через банк, як ми рекомендуємо робити нашим клієнтам, і цим будемо підтверджувати. Ми знаємо, що коли ми бережемо закон, закон збереже нас. Українці, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для кожного, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!